Доброго дня! Сьогодні ми також поговоримо про роман Достоєвського "Злочин і кара". Продовжуємо почату нами розмову. Для мене це твір зі шкільної програми, але особливий. Не секрет, що те, що дають дітям читати у школі, у них викликає мало інтересу. Вони у цьому випадку читають і пишуть твори на оцінку, а власні думки з приводу прочитаного їм заміняє так звана критика, тобто підручник з літератури. А з Достоєвським у мене було не так. У ті часи я, як багато підлітків, захоплювався детективами. Детективна література в Радянському Союзі була в дефіциті, а твір Достоєвського, хоча у школі й наголошувалося, що в ньому показано важке життя до революції, і ми повинні бути вдячними комуністичній партії та особисто Леніну, що зараз таких страхіть немає. Але я сприймав роман саме як детектив з злочинцем та слідчим, який має розкрити злочин. Те, що роман має всі ознаки детективу, це безсумнівно, але в ньому Достоєвський новаторськи відступив від класичної детективної форми, а в подальшому в інших літературних творах такі відступи трапляються все частіше та частіше. І часто в сучасних детективах та серіалах я це і помічаю, а почалося, власне, саме з Достоєвського. Але спробуємо визначити, в чому полягає класичний детективний канон. Його автором чи засновником можна вважати Едгара По, відомого американського письменника. Він ще в тисяча вісімсот сорок четвертому році написав оповідання, які вважаються початком детективного жанру. Це "Вбивство на вулиці Морг", "Вбивство Марії Роже" та "Викрадений лист". Тобто більше за двадцять років до роману Достоєвського.
В основі сюжету, детективного сюжету, є злочин, вбив, чи то загадковий злочин, вбивство, пограбування, чи таким чином. І щоб його викрити або розслідувати, детектив, а саме це слово походить від латинського детего, розкривати або викривати, робить це на підставі логічного аналізу фактів і ніякої містики або надприродних сил не допускається. Однак цікаво, що і сам Едгар По мав вразливу психіку, а інші його оповідання пронизані ірраціоналізмом. Конан Дойл захоплювався спіритизмом, а у визнаних класиків детективу Рональда Нокса, Дороті Сайерс та Гілберта Честертона є і богословські твори, а в останнього з них, маю на увазі Честертона, детективом, який розслідує загадкові злочини, є католицький священник. Все це суперечить поширеній думці, що вірити слід у простоті серця, і для віри жодних доказів не потрібно. От Клайв Льюіс пише таке. У наш час більшість людей навряд чи вважає розсудливість чеснотою. Христос сказав, що ми можемо увійти в Його світ, коли станемо як діти. І християни зробили висновок: якщо ви хороший, то те, що ви дурень, не має жодного значення. Це не так. Він хоче, щоб кожна часточка вашого розуму працювала на повну силу та була в першокласній формі.
До речі, Клайв Льюіс <clears throat> є також популярним письменником, автором відомого фентезі «Хроніки Нарнії», листів Баламута, в яких християнські догмати подаються у надзвичайно дотепній літературній формі, і також богословських робіт. Це, що процитовано, уривок з його твору «Просто християнство». Але не будемо відволікатися. Про нього зараз говорити не будемо, тільки зазначимо, що роздуми про суперечності між розумом та вірою нехай залишаються на совісті радянських ідеологів атеїзму та сучасних мислителів научпоперів, які говорять приблизно те саме. В класичному детективі найважливішим є саме загадка, хто, як і навіщо вчинив злочин. В одному з оповідань Шерлок Холмс критикує доктора Ватсона, що в його оповіданнях є багато зайвих романтичних сюжетів, а це так само недоречно, як вводити любовну історію у п'ятий постулат Евкліда. А в Достоєвського навпаки, детективна інтрига є важливою не сама по собі, а те, що злочин порушує звичайний плин життя, і це піднімає важливі моральні, світоглядні і навіть богословські питання. До речі, королева детективу Агата Крісті писала моралізаторські романи під псевдонімом Мері Вестемкот. Вони є не такими відомими і популярними, як її детективні твори, але вона, очевидно, відчувала потребу виразити інші сторони життя. А в Достоєвського вони в центрі уваги, і важко сказати, що цікавіше у його творах слідкувати за кримінальним сюжетом, психологією, психологією героїв або думкою автора. А ключовою відмінністю романів Достоєвського від звичайної детективної літератури ми є те, що ми зразу ж знаємо, хто злочинець. І це дає нам можливість не відволікатися на загадкові і незрозумілі обставини злочину і не змагатися з сищиком, хто, щоб швидше за нього вгадати, хто злочинець. І ми більше зосереджуємося на душевних переживаннях героїв і, зокрема, на психологічному поєдинку злочинця та слідчого. І це є не менш цікаве, ніж логічний аналіз доказів чи логічні умовиводи, які дозволяють викрити злочинця. Практично це саме ми бачимо у фільмах про лейтенанта Коломбо. Хоча пріоритет цього художнього прийому можна визначити і за Достоєвським. І тут ми назвемо ще одну важливу різницю між класичним детективом у стилі Едгара По та романом Достоєвському. У першому випадку розслідування веде інтелектуал-любитель, який вражає нас своїми, так би мовити, нелюдськими розумовими здібностями. І щоб підкреслити це, автор поряд з ним показує абсолютно пересічну особу. Найбільш відомою такою парою є Шерлок Холмс, геніальний детектив, та доктор Ватсон, його друг та біограф. А в Достоєвського по-іншому. В романі слідство веде судовий пристав Порфирій Петрович. Людина надзвичайно розумна, прониклива, досвідчена, слідкувати за те і читати, як він ставить пастку Раскольникову, добиваючись від нього зізнання. А, до речі, він зрозумів, що саме Раскольников коїв злочин, тільки прочитавши його статтю у журналі, безпосередньо його навіть не бачивши і не спілкувавшись з ним. Це читати про таке це і спостерігати за його слідчими діями, так би мовити, це одне задоволення, але нічого суперменського такого у нього немає. І з цього приводу не можна не згадати одного з найсимпатичніших героїв не те що детективної, але й світової літератури, комісара Мегре, який розслідує найзагадковіші злочини, не те ж, як Шерлок Холмс чи там Еркюль Пуаро на підставі свого надзвичайно могутнього розуму, але завдяки глибокому розумінню життя та душевного стану тих осіб, з якими Мегре має справу за своїми службовими обов'язками. І Порфирія Петровича ми можемо вважати до певної міри предтечею комісара Мегре. І в його образі, я маю на увазі Порфирія Петровича, проявився, так би мовити, християнський демократизм Достоєвського, тобто уявлення про те, що всі люди рівні, тому що мають спільного батька, Бога. Середньовічні селяни, які прочитали Біблію, говорили, в принципі, те саме. Коли Адам орав, а Єва пряла, то тоді був сеньором. А головний роман, герой роману Раскольников думає інакше і, і ділить людей на два розряди: особливим, яким закон написано, і звичайним, і звичайних. І це приводить його до злочину. Про теорію Раскольникова поговоримо докладніше у наступному відео, а зараз відмітимо, що Достоєвський показує її помилковість не тільки філософськими роздумами, але й художніми засобами, що з одного боку є більш переконливо, а з іншого вимагає правильного їх розуміння. А то деякі учні, прочитавши роман за шкільною програмою, пишуть у творах таке, чим би Достоєвський навряд би чи погодився б. Правильно Раскольников стару вбив, але дурень, що признався. Іншими словами, Достоєвський вимагає осмислення. Це не трилер, який ми дивимося, щоб полоскотати нерви, але і другою крайністю є надто мудрагельська інтерпретація його творів. Але зрозуміти Достоєвського без зв'язку з християнством справді важко. А в наш час заперечення релігії радянської ідеології змінилося спрощенням, примітивізацією та релігійним абсурдизмом. Тут можна згадати слова Честертона, про якого я згадував раніше. Завжди були люди, які не розуміли християнство або ставилися до нього вороже, але зробити його нудним вдалося тільки зараз. А в Достоєвського релігійні істини виражені у вражаючих художніх образах і в цікавій сюжетній формі. І якщо хтось вважає його письменником важким, то така думка досить поширена, і вона є наслідком невільних школярських уявлень або недостатнього рівня естетичної чи інтелектуальної культури. Таким чином, щоб підвести підсумок тому, що сказано, новизна Достоєвського як автора детективної літератури полягає в тому, що він зразу вказує на злочинця. Основний наголос робиться не на кримінальній головоломці, а на моральних та духовних проблемах. Розслідування веде не інтелектуальний супермен, а розумний і досвідчений професіонал. А в наступних випусках я спробую проаналізувати інші його літературно-детективні інновації, так би мовити, та показати їх практичне значення. А зараз я прощаюсь з вами і до нових зустрічей.